Схрестили в останнім герці. Та ж камінно мертва душа теж безлюбне і чорне серце. Вже нема хуторів і держав, тільки трупи в житах, тільки трупи та від хрипу крива іржа, що замкнула посинілі губи. Може, скажеш, зійде, проросте поміж ребрами хат, на дорогах диким зіллям здіймається стен і регочеться з неба і Бога. Диким, древнім, монгольським виттям необмежена далеч заводить. Сірим попелом стало життя під огнем степової свободи. Але сонце не згасло, горить незворушене, байдужо біле і освітлює тишу безсилу летаргічних століть.
Вам стане соромно колись за те, та я вже того не побачу, а житячко моє таке густе, і мамина рука іще гаряча. Я ще не вмер, ще промінь у оці грає, четвер минув десятий вік. Хіба в такому віці вмирають? Ви тільки положіть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, і небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча за верби віт. Куди ж ви, людоньки, гей, куди ж ви? Окраєць ласки, чи з неба диму, та стільки в людях зайвої води. Нічого не чує світ, усі минають мимо.
Наскільки ж неетичною, аморальною виявилася проблема охорони від голодних селян достигаючого врожаю. В архівах є багато судових справ по звинуваченню тих, хто хотів знайти їстівне на колгоспних полях.
У селі Чечелеве Кременчуцького району мати, яка послала свого 11-річного сина зрізати колоски, була ув'язнена на 2,5 роки. В селі Лутовинівка в одній хаті при обшуку виявили на печі сушені колоски жита і пшениці. Знайшлися свідки, які підтвердили, що жінка зрізала їх на колгоспному полі.
Виїзна сесія суду винесла вирок – 5 років позбавлення волі. Діяв закон 7 серпня 1932 року, який в народі називався «Закон про 5 колосків».
Знаєш, що значить закони? Кожну неправдоньку зуть і зав'язати червоним, окриком не зупинить, біль не загусне, вирок. Знаєш, що значить вирва? Як? Ані краплі вини? Бавиться лють у гнів. Знаєш, що значить сваволя? Смерть за 5 колосків із власного поля.
Страшно про це говорити, але випадки людоїдства траплялися чи не в кожному селі. Від горя люди втрачали розум, чинили неймовірне, матері поїдали своїх дітей.
Як можна було понівечити людський мозок, щоб мати, яка від природи покликана оберігати своє дитя, чинила людоїдство? Та незважаючи на ці жахливі картини, більшість людей не втрачали милосердя, як могли, допомагали один одному. Батьки намагалися врятувати своїх дітей, віддаючи їм останні крихти, щоб ті вижили. Вижили і розповіли своїм нащадкам правду, страшну правду.
Летіла зозуля, та й стала кувати, а то не зозуля, то рідная мати, а то не зозуля, то рідная мати. Якби мама знала, яка в мене біда, була би прислала зорочком хліба, була би прислала зорочком хліба. Ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, як тяжко без долі.
А то не зозуля, то рідна мати, вона прилетіла дочку визволяти. Вона прилетіла дочку визволяти. Летіла зозуля, та й стала кувати, а то не зозуля, то рідна мати, а то не зозуля, то рідна мати.
Пам'ять ниє пухлиною в мозку і мільйоном, утративши вік, воскреса, наче вилитий з мозку. 33-й розпроклятий вік, не у кітелі і не в шкірянці постає тільки шкіра й кістки, бліде сонце в народному глянці, як із безвісти йдуть мертвяки. І простягують руки благально, і кусають холодні вуста, і злітає над ними печально 33 рік розп'яття Христа.
Правда про Голодомор 1932-33 років уперто замовчувалась історіографією упродовж багатьох років. І тільки у період зламу тоталітарної системи відкрилася страшна сторінка правди. Порівнюючи голод 1833 року, що стався на Полтавщині внаслідок стихії, з голодомором, що був учинений в Україні владою проти власного народу, доходили невтішних висновків.
Це повністю вимерлі села, осиротілі діти, покалічені долі. Це наша совість, наша біль, про який ми починаємо говорити сьогодні.
Пам'ять людська невмируща. Віримо, що слово правди, вимовлене нині, буде жити вічно. Вклоняючись мільйонам загиблих співвітчизників, збудуємо їм скорботний пам'ятник із пам'яті народної.
Послухайте їхній голос, голос тих, хто пережив цю трагедію, хто зустрівся віч-на-віч із смертю, хто не зміг її минути і хто потрапив у її пащу. Всі вони звертаються до нас, б'ють тривожно у дзвони, застерігаючи від нової трагедії, яка може повернутися, якщо ми забудемо свою історію. А зараз просимо вшанувати пам'ять загиблих під час Голодомору хвилиною мовчання.
Хіба сховати нас до могили, ми й там зацвітемо барвінком. Дає нам Вкраїна силу, я українка. Є найсвятіше рідна хата і поля батьківський загін. І чорнобривці ніжно пахнуть. Ми українці!
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані і єдині, завжди повертаємося а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. А коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна, ми родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти польові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові. Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною
Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.